И я хочу пригласить на эту сцену человека, которого, которому девять месяцев назад я сказал: Тамара, пришло ваше время получать золотой знак лидера. Вот это была беременность, этот разговор. Прошло девять месяцев, сейчас роды. Встречайте, Продан Тамара, новый действительный член Го-клуба компании, лидер города эл эн дэ эс. И еще один человек, который два месяца назад только стартовал в эл эн дэ эс, и сейчас новый действительный член Go Club компании, лидер города, обладатель золотого знака Ярина Томила. У! Овации, пожалуйста! Ну что, я думаю, пару слов можно сказать, ваши ощущения, эмоции, впечатления.
Так, почуття переповнюють. Я три рази була Privilege Club, нарешті вже лідер міста. Я впиралася. Я ще казала, ще рік, ще не час зараз. А виявляється, що час. <laughs> Так що велике спасибі спонсорам, велике спасибі віра ваша, ну, в мене. І велике спасибі команді. Бо без команди, ну нікуди. Всім перемагати, досягати. І разом ми все переможемо. Спасибі.
Первый ряд лидерский, пожалуйста.
Хочу подякувати всій нашій команді, спочатку, насамперед нашим спонсорам, дорогим Артуру Петровичу, Олі. Хочу подякувати нашому керівництву за те, що справді дали таку можливість. Я ще, чесно сказати, я ще не усвідомлюю до кінця, що зі мною твориться. І я тільки пам'ятаю, що ми з Артуром Петровичем їхали в машині, коли тільки я купила собі продукт. І він каже, от видите, у мене значок. А я собі так сижу, дивлюся, кажу, а що це за значок у вас? Він каже, це золотой значок у мене. А я собі так думаю, ой, мені теж не помішало такий значок. Я сказала Артур Петрович, кажу, я теж такий хочу, пам'ятаєте? От. Ну і ну, так, слава Богу, і пішло, і поїхало. І от сьогодні, чесно кажучи, мені руки трясуться, ноги трясуться. <laughs> Я вам дуже дякую.
Сказати, що, що ми всі маємо можливість тягнутися і досягати такого статусу і, до тако-, і такого успіху. Тому що на одній із навчань е, наш президент сказав, що для роботи нашої багато не треба. Е, сам перед хороші думки, хороша, хороші слова, ну і ясно результат. Дякую всім. Приєднуйтеся і отримуйте таке чудове.
Спонсор поможет прикрепить первый ряд будут лидера.
Ой. Все. Ви молодці. А обнятися? А обнятися? Спасибі. Так.
Проснулся.
На-на-на. На-на-на. Ну, продемонструйте.